Олімпійський урок і Олімпійський тиждень – традиційні заходи, які вже шостий рік поспіль відбуваються у Володарській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер два на початку вересня. З метою розвитку олімпійського і спортивного руху, формування в учнів навичок і культури здорового способу життя, залучення їх до активних занять фізичною культурою і спортом з восьмого по п'ятнадцяте вересня організовано, змістовно і цікаво відбувся Олімпійський тиждень. Протягом тижня щодня відбувалися заходи на олімпійську тематику. Найважчим і найяскравішим видався п'ятий день Олімпійського тижня, коли для учнів сьомих-одинадцятих класів були організовані та проведені малі Олімпійські ігри. Спочатку відбулося святкове відкриття з виносом олімпійського прапора і вогню з невеликою концертною програмою.
No more. Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You are the meanest old woman that I ever seen. Well, I guess if you said so, I have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Далі школярі, учасники і вболівальники перемістились на спортивний майданчик, де боролись в особисто командній першості.